Оці оці всі Вони хворі якраз два роки познайомилися.
Перед оці всі
Ні. Внутрішня лікарня.
Без контакту з У нас
Ми проводимо рішення
Ми проводимо рішення
У нас бували такі.
Але це журналісти.
Журналісти повинні доносити інформацію, що інфаркти, інсульти повинні приїжджати в Балту.
Дуже доносимо.
двісті сорок тисяч людей живуть, а їдуть в найближчу лікарню. В найближчій лікарні немає таких можливостей, щоб врятувати життя або запобігти появі інвалідності.
Дуже вдячні Міністерству охорони здоров'я України за те, що у нас з'явилось таке сучасне обладнання, яке дозволяє нам підвищити рівень діагностики та проводити більш складні втручання на артеріях серця, що дозволить нам покращити якість життя громадян нашого міста.